Постійним глядачам і слухачам Радіо двадцять два усім, усім звучить сьогодні цих магічних кульок дзвін. Кажу всім традиційно hello, нехай добро перемагає зло, хай здохне Путін. Бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на тиждень, а точніше на шестиденку з двадцять сьомого жовтня по перше листопада. Зазвичай ці прогнози проходять під образи червоних арканів Таро, колода, яка, яку я намалював у липні минулого року. Що стосується цього тижня, це останній тиждень місяця, тобто місяць спадає, і вже першого листопада буде новий місяць, молодик, з чим я вас і вітаю. А в цей період дуже непогано закінчувати ті справи, якими ви займалися протягом цього місяця. Саме остання четверта фаза місяця, вона дуже непогана для того, щоб завершувати справи. Ну, а що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку протягом цього тижня, ми дізнаємося дуже скоро від, від цих червоних арканів. Якщо ви раптово ще не слухаєте Радіо двадцять два, то під цим відео я залишив посилання, за яким ви можете слухати прямий ефір. І, до речі, саме у радіоверсії цей прогноз буде ще з музичним треком, який ви зможете почути всередині цього прогнозу. Що ж, що ж, пропоную вам всім не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розглядаємо лише прямі позиції великих арканів Таро і розпочинаємо зі Скорпіону, бо саме зараз розпочався цей знак. Чого очікувати представникам цього знаку саме протягом цієї шестиденки? Верховний жрець. План... Ця карта пов'язана з планетою Меркурій, а це швидка планета. Вона пов'язана перш за все з настроєм. У людському тілі він проявляється у вигляді тиску, тож слідкуйте за своїм тиском, якщо ви раптово страждаєте на гіпертонічні хвороби. Також цей тиждень пов'язаний зі швидкістю. Якщо ви будете керувати своєю швидкістю, якщо будете ставити раціональні цілі для себе, то дуже швидко будете їх досягати. Головне правило цього, цього тижня не гальмувати і намагатися бути на хвилі, на хвилі власного настрою, на хвилі своєї інтуїції, яка вас не буде підводити. Далі представники знаку Стрілець. Феміда. Феміда – це внутрішня рівновага, це контроль над емоціями. Якщо ви будете зберігати контроль над емоціями, якщо не будете зайве переживати за різні дрібнички, якщо будете врівноважені, то все буде гаразд. Якщо раптово протягом тижня вам слід вирішувати якісь нагальні питання у якихось установах, у тому числі і у судових, у вас все буде гарно виходити. Головне не імпульсувати, головне не вестися на свої емоції, а бути врівноваженими і контролювати свої емоції. Також для представників знаку Стрілець протягом тижня непогані зустрічі та бесіди з представниками знаку Терези. Козероги. Закохані. Інша назва цієї карти – два шляхи. В цілому цей тиждень буде залежати лише від вашого вибору. Якщо ви людина авантюристична, якщо ви звикли шукати якісь нові шляхи для розвитку, нову якусь працю, якщо ви раптово зараз знаходитесь без неї, то, сього, то протягом цього тижня вам відкриваються можливості. Експериментуйте. Якщо будете експериментувати, будете знаходити якісь нові рішення. Не пливіть по течії життя, розуміючи, що вона багато має русел, і ви можете повернути у будь-яку мить. Окрім цього, карта закоханих каже про те, що цей тиждень дуже непоганий для того, щоб зустрітися зі своїми коханими і провести хоча б кілька ночей разом. Для вас це буде досить позитивно. І ще представники знаку Козеріг, для вас досить гарні зустрічі та бесіди протягом цієї шестиденки з представниками знаку Діва. Для водоліїв імператор. Імператор – це оточення. Все буде залежати від того, де ви знаходитесь. Якщо люди навкруги вас позитивні, якщо вони прогресивні і дивляться вперед, так само і ви будете йти вперед. А якщо ж ваша компанія, ваша родина сповнена ненависті, сповнена якоїсь чорноти, вона також буде сильно впливати на вас. І будь-які справи протягом тижня будуть залежати від того, з ким ви працюєте, а не стільки від вас. Більше буде залежати від оточення. Непоганий час для того, щоб зробити невеличкий ремонт у своїй оселі. Далі представники знаку Риби.
Зірка. Зірка – це жіноча краса, це сексуальність, це планета Венера, це почуття, позитивні почуття, тож налаштовуйтесь на віру, надію та любов. Це ті почуття, які роблять вас більш людяними. Також ця карта пов'язана з інстинктами. Якщо ви будете зорієнтовані саме на інстинкти, менше думати розумом, своєю головою, а більше жити почуттями, то цей тиждень буде досить насичений. Особливо це стосується жінок, бо ця карта пов'язана з жіночою привабливістю та сексуальністю. Далі представники знаку Овен. Страшний суд. Страшний суд – це карта повторень. Нічого нового, особливого відбуватися протягом тижня з вами не буде. Це буде чергове повторення. Тому, якщо ви людина, яка постійно працює на одній й тій ж роботі, одна ж та сама тема у вас по життю, то для вас непоганий період. Особливо це стосується художників, музикантів, які постійно займаються однією тією ж самою творчою справою. Карта «Страшний суд» – це якраз карта музики, бо вона пов'язана з рибами, і так само представники знаку Овен протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. Також Страшний суд – це ваш зв'язок з родичами. Можливо, ви будете вирішувати їх питання. Ну, а тут для слухачів Радіо двадцять два я зроблю коротеньку музичну паузу і поставлю в ефір Радіо двадцять два завдяки саме діджею Е вісімдесят два поставлю одну зі своїх композицій, яка була записана, ну, здається, десь у дев'яносто восьмому році, якраз у цій студії, де я вам роблю і прогнози. Це була музична студія, проект називався Magic Voice, магічний голос, ну а композиція називається «Прерія». Повертаємось до ефіру Радіо двадцять два. Це була моя авторська композиція «Прерія», яку, до речі, можна знайти в інтернеті і закачати собі на телефон, якщо вам вона сподобалась. Ну, а це традиційний прогноз на шестиденку з двадцять сьомого жовтня по перше листопада. Продовжуємо. Зупинилися ми на Овні, і наступний знак зодіаку – це Тілець. Чого очікувати представникам цього знаку?
Карта Всесвіту, а це великі результати. По-перше, ви протягом тижня можете підбити бабки, якщо ви довго працювали над якоюсь ідеєю, якщо ви її формували, якщо ви були налаштовані на те, що вашу працю оцінять, це станеться якраз протягом цього тижня. Окрім цього, ви можете досягти певних перемог у своєму житті, завершити якісь довготривалі справи, які йдуть вже, можливо, не один рік. В цілому це карта нагород і неймовірних результатів. Головне цього прагнути. І ще представники знаку Тілець протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представником протилежного знаку Скорпіон. Для близнюків досить мутний такий каламутний період, бо вам випала карта сутінки. А сутінки – це якийсь обман, який може навалитися на вас, тож не довіряйте словам людей. Ці слова можуть бути доволі брехливими. Окрім цього, загальна обстановка, обставини загальні, а також погода може дуже сильно впливати на ваш настрій. Головне вам у цей період дуже ретельно запам'ятовувати те, що вам сниться, бо карта сутінки, вона якраз і пов'язана з підсвідомістю, тож дослухайтеся до свого внутрішнього голосу більше, ніж до слів, які доходять від інших людей. Ще представники знаку Близнюки протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представником знаку Рак. Для раків маг. Маг – це творчість, це якісь починання. І якщо на початку прогнозу я сказав, що протягом цього тижня краще щось завершувати, для вас навпаки, це період, коли до вас приходять нові ідеї, коли ваші починання, врешті-решт, будуть приносити вам користь. Це також карта чоловічої янської сонячної енергії, тому чоловікам особливо пощастить протягом цієї шестиденки. Далі представники знаку Лев. Жриця. Жриця – це, навпаки, місячна енергія, жіноча, інська енергія. Тому жінкам, які народилися під знаком Лева, буде протягом тижня більш, більш комфортно, ніж чоловікам. Ця карта під собою натякає на те, що вас очікує якась інформація та спільні якісь дії з якоюсь людиною. Краще, якщо ця людина жінка, жінки вам протягом тижня будуть допомагати, і в цілому гарний період для зустрічей та нових знайомств. Далі представники знаку Діва.
Імператриця. Імператриця – це енергія планети Земля. Вона дає вам стійкість, вона дає вам можливість заробити якісь гроші. Великі гроші навряд чи вийде заробити, а от те, на що ви заслуговуєте, якась нагорода вас обов'язково очікує. Рекомендація цієї карти – бути в діяльності, бути у русі, не зупинятися на тому, що ви вже досягли. Окрім цього, протягом тижня велика ймовірність матеріалізації ваших думок. Також дехто з вас буде займатися справами своєї рідної мами. І нарешті представники знаку Терези. Колесо фортуни. Досить гарний період, якщо ви людина ризикована, якщо ви звикли грати та вигравати, то у вас є шанс виграти. У цьому вам будуть допомагати і обставини, і люди. Одначе не забувайте, що я розглядаю лише прямі позиції арканів, і кожен аркан, він огортається. Так і само колесо фортуни. Для того, щоб ухопити за хвіст свою вдачу, треба бути більш ризикованою людиною і менш раціональною, покладатися більше на долю, ніж на власні якісь досягнення. Також протягом тижня для представників знаку Терези гарні зустрічі чи бесіди з представником знаку Козиріг. Ну і ми дісталися до фіналу цього прогнозу, і остання карта, яку я витягну з цієї колоди, це буде карта тижня. Чого очікувати від цього тижня, незалежно від того, під яким знаком зодіаку чи в який день ви народилися. Карта Янгола – це захист. Перш за все, Божий захист. Не забувайте про сили небесні, не забувайте про те, що ви всі прийшли з зірок і врешті-решт теж відправитесь на зірки. Ця карта пов'язана з знаком Водолій, тож водоліям особливо буде фартити протягом цього тижня. Також ця карта пов'язана з власною ініціативністю. Беріть у свої руки життя і пам'ятайте дуже гарний вислів. Мудрець, який лише споглядає, не вартий дурня, що хоч одну ніч, хоч одну річ та своїми руками зробив. Тож не будьте якимись вівцями, яких женуть на заклання. Навпаки, намагайтеся протягом тижня відчувати захист, який сходить до нас з сил небесних, з янгольських сил. І пам'ятайте, що так само і ви можете займатися захистом того, що для вас найбільш дороге. Я ж вам всім висловлюю повагу та дякую за увагу. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів. І наш єдиний творець, Вакантанка, Господь Бог.